Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Тема нашого уроку двісті п'ятдесятого. Рівнини Європи, сини князя Святослава. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Отже, трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як утворюються рівнини? Які зовнішні сили Землі впливають на формування поверхні рівнин? Як називають одну з найбільших рівнин земної кулі, що розташована в східній частині Європи? Що ти знаєш про Канівські гори? Чи готовий, готова ти перевірити здобуті знання з фізики й хімії?
Ось такі завдання стоять до наших уроків. Налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій. Пошепки проговорюємо за диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Проговоріть, заплющіть очі та пошепки відтворіть ті афірмації, які для вас є найбільш важливими.
Пригадаємо вивчене. Устав пропущене в схемі. Пригадуємо, рівнини поділяються за виглядом поверхні, вони бувають плоскі та горбисті. За висотою над рівнем моря вони бувають, пригадайте, впишіть, будь ласка, пропуски, через півхвилинки перевіримо. Пригадали? Чи не пригадали?
Пригадали.
Так, записуємо тоді. Отже, за висотою над рівнем моря вони бувають
Низькі.
низовинами, це ті, які нижче рівня моря, записуємо. Бувають плоскогір'я і бувають височини. Отже, ще раз прочитаємо і запам'ятаємо. Рівнини за виглядом поверхні бувають плоскі та горбисті, а за висотою над рівнем моря вони бувають низовини, плоскогір'я і височини. Установи відповідність між світлиною і підписом до неї. Погляньмо на світлину і на підписи. Ну, тут дуже легко. Я сподіваюся, що вам так само видно, що зліва у нас це яка рівнина?
Плоска рівнина.
Горбиста чи плоска?
Плоска рівнина.
Плоска рівнина, звісно. А справа на світлині рівнина горбиста, та, тому що ми бачимо горби.
Рівнина.
Завдання п'ять. Переглянь відеофрагмент. Дай відповідь на запитання. Пропоную прочитати питання заздалегідь, щоб знати, на що звернути увагу у відеофрагменті. Як утворюються рівнини? Які зовнішні сили Землі впливають на формування поверхні рівнин? І які рівнини в Україні ти запам'ятав або запам'ятала? Отже, запам'ятали питання, на яке ми маємо дати відповідь? Відеофрагмент.
Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Я трудолюбивий кріт-геолог Підземнікус. Рельєф Землі настільки різноманітний, що я вирішив серйозно зайнятися його вивченням. Ви вже знаєте, що на формування рельєфу впливають як зовнішні сили Землі, так і внутрішні, і вивчили, як утворюються гори. А цікаво вам, як утворилися рівнини і як змінюється їхня поверхня? Я вам сьогодні про це розкажу. Багато сучасних рівнин земної кулі колись були морським дном, на якому накопичувалися шар за шаром пісок, глина, вапняковий мул тощо. З часом земна кора піднялася, море відступило, а його дно стало суходолом. Саме тому в таких місцях науковці знаходять рештки давніх морських тварин. Так з'явилася, зокрема, Причорноморська низовина. Такі рівнини називають первинними. Вторинні рівнини виникають по-різному. Наприклад, унаслідок руйнування гір та тривалої роботи текучих вод вони розмивають гірські породи, переносять їх, відкладають, створюючи величезні рівнинні простори. Прикладом рівнини, що утворилася внаслідок руйнування гір, є Донецька височина, видовжені залишки зруйнованих давніх гірських хребтів. В Україні річковими наносами Дніпра утворена, наприклад, Придніпровська низовина. У Європі річковими наносами Дунаю утворені Середньодунайська та Нижньодунайська низовини. Більшість рівнин земної кулі великі за розмірами. Наприклад, Східноєвропейська рівнина. Це одна з найбільших рівнин земної кулі. Розташована вона в східній частині Європи. Рівнина складається з безлічі низовин і пагорбів, височин та займає площу багатьох країн.
Будь-які рівнини, незалежно від походження, потрапляють під вплив сонця, води та вітру, які також активно долучаються до формування рельєфу. Вони сприяють утворенню порівняно невеликих за розмірами форм рельєфу – ярів, балок, річкових долин і горбів.
Ось яка цікава інформаційна довідка. Отже, повертаємось до нашого зошита, щоб дати відповіді на запитання. І перше питання. Як утворюються рівнини? Які рівнини в Україні ви запам'ятали? Вивчи слова першого куплету та приспіву пісеньки вивчаємо карту за методикою блискавка. Отже, починаємо вчити. Один. Карта допоможе нам знайти моря і гори. Два. Карта допоможе нам знайти моря і гори. Один. Карта допоможе нам пізнати земні простори. Два. Карта допоможе нам пізнати земні простори. Карта допоможе нам знайти моря і гори. Один. Карта знає де. Два. Карта знає де. Карта допоможе нам знайти моря і гори.
Гори.
Карта допоможе нам пізнати земні простори.
Пізнати земні простори.
Один. Острови країни. Два. Острови країни. Карта допоможе нам знайти моря і гори.
Карта допоможе знайти моря гори.
Карта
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 допоможе нам
допоможе
допоможе нам
пізнати земні
знайти
пізнати земні
простори.
простори.
Карта знає де.
простори. Карта знає.
Один. Відшукай на ній. Два. Відшукай на ній.
Відшукай на ній.
Карта допоможе нам
Карта
Карта
знайти моря і гори.
допоможе нам знайти моря і гори.
Карта допоможе нам пізнати земні простори.
Карта допоможе нам знайти простори.
Карта знає де.
Карта знає, де острови Європи
Острови країни. Один. Європу й Україну. Два. Європу й Україну.
Європи і України.
Карта допоможе нам знайти моря і гори.
Карта допоможе знайти моря і гори.
Карта допоможе нам пізнати земні простори.
Карта допоможе нам пізнати землі простори.
Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну.
Карта знає, де острови відшукай Європи.
Отже, повчили слова, пропоную заспівати цю пісеньку, а разом з цим і потанцювати. Тож, встаємо зі своїх місць.
Попрацюй у парі. Розгляньте схему, розкажіть одне одному, як утворюються рівнини. Прочитаймо разом і запам'ятаємо, як же утворюються рівнини. І так, рівнини за походженням, як ми бачили у відеофрагменті, бувають первинні і вторинні. Первинні рівнини – це колишнє дно моря. Наприкладом рівнинної, первинної рівнини є Причорноморська низовина. Саме тут розташована наша Миколаївська область. А також бувають вторинні рівнини за походженням. Це зруйновані гори. Наприклад, такої рівнини є Донецька височина, яка колись була гірським хребтом, але потім зруйнувалася і стала просто височиною. І наноси річок. Прикладом такої рівнини є Нижньодунайська низовина. Раджу вам запам'ятати, що на сторінці двадцять чотири в нашому зошиті знаходиться ось така схема, до якої ми завжди можемо повернутися, якщо раптом забудемо, які бувають рівнини за походженням. Попрацюємо з інформацією. Читаємо пошепки разом зі мною. Східноєвропейська рівнина – одна з найбільших рівнин земної кулі, розташована в східній частині Європи. Вона охоплює такі країни – Україну, Білорусь, Молдову, Литву, Латвію, Естонію та частини Росії, Польщі, Румунії, Болгарії і Фінляндії. Подивіться, скільки країн розташовані на території Східноєвропейської рівнини. Прочитайте інформацію тричі самостійно, намагайтеся запам'ятати, особливо ось цю навчальну одиничку, яка виділена у вас червоним кольором. Розгляньмо фізичну карту Європи, на якій позначено східноєвропейську рівнину. Таку карту ми бачили з вами у відеофрагменті. Назви її межі на півночі, сході, півдні та заході. Погляньмо на карту. І так, назвемо межі цієї рівнини на сході, подивимося, що є межею. Читаємо. Уральські гори. На півдні меже, межами східноєвропейської рівнини є Великий Кавказ, гірський хребет.
Уральські гори.
На заході нашої країни, на заході схід, східноєвропейська рівнина відмежована горами Карпатами і на півночі Скандинавськими горами. Розгляньте ще раз карту, ще раз проговоріть межі цієї східноєвропейської рівнини.
Завдання дев'ять. Знайди на фізичній карті Європи, дивися вкладку, названі в уроці рівнини, підкресли їхні назви. Покажи на карті межі східноєвропейської рівнини. У вас всередині зошита є кольорова вкладка з великою картою. Розгорніть її, будь ласка. Причорноморська низовина. Ось вона, підкреслюємо її назву. Причорноморська низовина. Також ми сьогодні з вами чули про Нижньодунайську височину, ой, низовину, пробачте, підкреслюємо, і Середньодунайську низовину, також підкреслюємо її. Нижньодунайська низовина, середньодунайська низовина. Діти, на який колір ми орієнтуємося, коли шукаємо рівнини?
На красний.
Зелений.
На
Зелений.
Зелений.
червоний?
На зелений.
Діти, на зелений, на жовтий.
На зелений.
Низовини позначаються зеленим, височини позначаються жовтим. Отже, орієнтуємося на зелений і на жовтий колір.
На зелений.
Також ми сьогодні говорили з вами про Донецьку височину. Якого кольору буде ця височина?
Е, жовтого.
Жовтого на карті. Давайте знайдемо. Донецька височина. Шукаємо на карті. Донецька височина. Так, ще раз подивимося. Ось Донецька височина. Розумничок Микита знайшов Донецьку височину. Тепер знайдемо Придніпровську низовину. Якого кольору буде цей вид рельєфу?
Ж, е, жов...
Низовина.
А, не
Придніпровська
Зелений.
зелений.
низовина.
Зелений.
Зеленого. А чого називається Придніпровська?
Бо вона біля Дніпра.
Біля річки Дніпро, неподалік. Так, шукаємо Придніпровську низовину. Позначаємо в себе в зошитах.
Вона біля міста Київ. Біля Києва та біля Дніпра.
Так, при... Так, Поліна показує. Поліна, це Придніпровська височина, ти зараз підкресла. Нам потрібна Придніпровська низовина. Тож уважніше читаємо назви. Ось вона, правильно, Артем показує. Подивіться, будь ласка, і визначте, позначте в себе Придніпровська низовина.
Я її теж вже знайшов.
Ну і лишилося нам знайти східноєвропейську рівнину, про яку ми сьогодні вели мову. І вона є найбільшою на планеті Земля. Пам'ятаємо, де вона, де її межі, так? На сході це Уральські гори, на півдні це Великий Кавказ, на заході Карпати, а на півночі Скандинавські гори. Знайдемо назву і підкреслимо її. Ось вона, дивіться. Східна, так, Артемчик, європейська рівнина. Підкреслюємо і запам'ятовуємо. Отже, ми сьогодні навчилися показувати на фізичній карті Європи шість рівнин. І настала черга нейробіки від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Тож, чемпіонат. Перший раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Другий раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Звіряємося з екраном. Давайте я ще раз увімкну. вісім мільйонів п'ять тисяч шістсот. І на черзі третій раунд. Будьте уважні.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи київських правителів. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Записали. Шість київських правителів. А пригадаймо, як звали дітей князя Святослава? Хто пам'ятає? Пригадаймо, як князь Святослав поділив землі Русі між синами. Для цього розгорнімо карту на сторінці сорок один. Карта називається «Східні слов'яни та їхні сусіди в десятому столітті». І маємо написати імена синів князя Святослава біля умовних місць їхнього князювання. Пригадайте, як були розподілені землі, і напишіть імена, а через півхвилини перевіримо. Володимир, Олег і Ярополк.
Отже, підсумуємо урок. Сьогодні ми пригадали з вами, які бувають рівнини за виглядом поверхні та за висотою над рівнем моря. Також згадали, як виглядає рівнинна, горбиста рівнина і плоска рівнина. Дізналися, як утворюються рівнини, які зовнішні сили Землі впливають на формування рівнин і які рівнини є в Україні. Повчили перший куплет пісеньки і приспів, вивчаємо карту. Така в нас пісня весела, гарна. Попрацювали зі схемою, з'ясували і ще раз закріпили, як утворюються рівнини. За походженням вони бувають первинні і вторинні. Первинні – це колишнє дно моря, а вторинні – це зруйновані гори і наноси річок. Дізналися ми сьогодні про найбільшу рівнин земної кулі, яка розташована в східній частині Європи, це східноєвропейська рівнина. Попрацювали з картою, визначили межі східноєвропейської рівнини, а також вчилися знаходити всі ті рівнини, про які сьогодні йшла мова на уроці. Взяли участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби і пригадали, як звали дітей князя Святослава і де вони князювали. Ось такий, дивіться, у нас був багатий, насичений урок. І я сподіваюся, що для вас він був корисний. Дякую усім учням за плідну роботу, тим, хто працював, звісно. На цьому ми наш урок завершуємо.